Сьогодні я вам розкажу декілька порад, як правильно підготувати своє авто до зими. Підпишіться, поставте лайк, починаємо. Перша порада буде найочевидніша, але я мушу з нею почати. Не забувайте вчасно перевзувати резину. Дуже багато ДТП трапляються тільки тому, що люди вирішили трішки зекономити або трішки відтягнути, незрозуміло чому. Зазвичай правильно перевзуватися на середині жовтня – на початку листопада, або коли температура не піднімається вище, ніж 5 градусів тепла. Але зазвичай я перевзуваю свої колеса ще швидше. Чому? Тому що це буде дешевше, бо ще не сезон, і менші черги. Це буде оперативніше і потратити меншу суму коштів. Щодо конкретних виробників резини, не буду вам щось радити, тому що кожному своє. Все залежить від виробника, від року резини, від її стану і так далі. Тобто, чи купувати наварку, чи купувати китайську резину, чи можна купувати вживану, але хороших виробників якісних, все залежить від конкретного виробника, від конкретного стану. Не прив'язуйтесь, але вчасно змінюйте літо на зиму. Друга порада – слідкуйте за омивачем, а краще завчасно залийте зимовий омивач. Багато людей питають, а як мені залити зимовий омивач, якщо в мене ще, наприклад, повний бачок літнього омивача? Ну, я не розумію, яке може бути інше вирішення. Просто випшикайте літній, залийте зимовий, і після того, як ви залиєте зимовий омивач, не забувайте прокачати. Нормально пропшикати на своє лобове скло, і якщо у вас є на задньому, також нормально прокачати, щоб по всіх трубочках зимовий омивач розійшовся, щоб там від літнього омивача не залишилась рідина, яка може вам замерзнути і тим самим забити якраз подачу рідини в склоочисники. Бо самі розумієте, якщо зимою починає не працювати омивач, це просто капець. Шукайте тепер причину, чи то в бачку замерзло, чи не працює насос, чи забиті самі форсунки. Плюс це дуже важливо, щоб зимою, коли сніг, коли, наприклад, якась пилюка зі снігом, чи бруд зі снігом, воно дуже сильно в'їдається в скло і дуже важко віддирається самими щітками. Тому за цим слідкуйте завчасно. Третя порада – слідкуйте за рівнем антифризу. Це є дуже важливо. Влітку ви так того не зауважите, але коли починає бути холодно, ви можете побачити, що ваш антифриз починає падати в рівні і його починає ставати трішки менше. Що з цим робити? Або долити, тобто це нормальне явище. У вас може бути якесь підтікання з патрубку чи з іншої якоїсь системи. Це потрібно перевірити, чи вся система нормально герметична. Але якщо все нормально, але просто антифриз трошки втік, ви можете до нього долити трішки дистильованої води, щоб був рівень. Але якщо ви долили воду, через там 2 дні він знову пустився, ви доливаєте, він знову пускається, це вже щось недобре. З тим зловживати не варто. Четверта порада. Перевірте ремені, які ви можете побачити ззовні, і патрубки. Якщо якісь патрубки мають мікротріщинки чи якісь характерні сліди виробітку, краще їх замінити, тому що в мороз їм прийдеться дуже нелегко. Так само все стосується і резинових ременів. Замініть, це не так багато коштує. Я маю на увазі про ремінь генератора. Це не так багато коштує грошей, але ви будете впевнені, що в мороз ви не будете зранку або в далеку дорогу отримувати від своєї улюбленої машинки яскраві і шалені сюрпризи. Наступна порада щодо дизельних авто. Заправляйтесь лише якісним паливом. Так ви продовжите життя вашій паливній системі. А форсунки в дизелях зазвичай дуже дорогі, тому на паливі економити точно не варто. Плюс з якісним паливом ви будете точно впевнені, що ваше авто заведеться зранку в будь-яку погоду. На ОККО вже є зимовий дизель, який не замерзає при температурі до мінус 20 градусів. Зараз цього повністю достатньо, а в грудні на АЗК мережі буде арктичний дизель. А ще, якщо ви заправите пульс на ОККО, то не лише потурбуєтесь про своє авто, а й допоможете озброїти наших десантників пульстронами, комплексами для виявлення і знищення ворога. Шосте місце. Позмащуйте свої замки в автомобілі. Це стосується особливо замку кришки багажника і замку, який утримує капот. Там зазвичай збирається велика кількість вологи, а коли буде мороз, ця волога може банально примерзнути. І в якийсь потрібний момент капот може вам або не відкритися, або навпаки вам потрібно буде відкрити багажник, він може не відкритися. Або ж навпаки, ви захочете його закрити, він буде погано прилягати, погано защолкувати. Краще змастіть, тому що ви самі розумієте, в мороз не дуже хочеться стояти півгодини, думати, чому ж мені капот не відкривається, чи в мене проблема в тросику, чи в мене проблема в самому замку, чи щось. Так само з багажником. Ви не хочете з кульками стояти біля супермаркета, повний салон людей, а ви не можете відкрити багажник. Тому краще це зробіть заздалегідь. Чим це змастити? Та будь-чим, будь-якою змазкою для замків. От заходите в магазин, в автомагазин і просите будь-яку змазку для автомобільних замків. І просто пшикаєте, наносите наверх автомобільного замка під капотом і на кришці багажника. Сьоме. Зарядіть свій акумулятор. Звісно, якщо ви хіба не купили його місяць тому, і він у вас в максимально хорошому стані, він у вас новий, його рухати не варто. Але якщо вашому акумулятору більше рік часу, перед холодами, перед зимою варто його поставити на добрячу зарядку. Особливо, якщо ви катаєтесь по місту на короткі дистанції, ваш акумулятор банально не буде встигати зарядитися. І потім вас також може чекати неприємна несподіванка, коли ви натискаєте на кнопку або провертаєте ключ запалювання, а нічого не відбувається. Тому краще завезіть на сервіс, дайте якихось там 200-300 гривень чи купіть собі якусь систему для заряджання акумулятора, які також дорого не коштують, і майте собі спокій. Зарядили, поставили, і ви впевнені, що зимою ви заведетеся, доїдете і все у вас буде добре. Восьма порада. Не відтягуйте з заміною мастила. Навіть якщо вам ще можна на тому мастилі їздити 2-3 тисячі, особисто я би рекомендував перед зимою взяти, замінити всі фільтра і замінити мастило, тому що самі розумієте, яка температура назовні, така температура вашого масла. Якщо у вас тим більше дизель, зранку вам треба буде більше часу, щоб його прогріти. А якщо ви не прогріваєте, масло густе і буде погано змащувати вас двигун. Чим масло свіжіше, тим швидше воно буде прокачуватися, тим швидше воно буде нагріватись, тому що в нього менший виробіток. Повірте, цим машині ви точно гірше не зробите, і ваша паливна система, ваш двигун точно зимою скаже вам дякую і завезе вас будь-куди. Дев'ята порада. Перевірте, чи у вас є весь комплект, який готує ваше авто до екстрених ситуацій зимою, тому що різне може бути. Зиму можуть передавати легеньку, а насипати може снігом таким, що потім буде ой-ой-ой. Що у вас має бути? Як мінімум, хоча б пас, точніше трос, який ви можете або комусь допомогти, або за рахунок нього хтось може допомогти вам. Тому що охочих допомогти може бути багато, а от трос, яким вас можуть витягнути, просто під рукою не появиться і будете стояти. Або також гак, який ви можете вкрутити в задню частину свого авто, або в передню. Також чи когось потягнути, чи навпаки, щоб хтось потягнув вас. Це коштує недорого. І їсти воно не просить. Кинули в багажник чи під підлогу багажника і маєте собі чистий спокій. І десята порада. Дуже важливо зимою навіть вечором мати нормальну видимість, тому перевірте, чи ваші щітки на лобовому склі нормально прилягають. Що для цього треба зробити? Просто їх підняти і подивитись, чи є достатній тиск, з яким вони притискаються до лобового скла. І заодно перевірте резинки, чи вони не є потріскані або дубові. Якщо треба, ви можете окремо ті резиночки зняти і поміняти, або ж поставити просто нові щітки, тому що взимку, якщо буде якийсь сильний сніг або сніг з дощем, примерзне скло, вас вони будуть погано прилягати до лобового скла, тим самим погано очищати вашу видимість і робити ситуацію небезпечною. Сподіваюсь, ці поради стануть вам у нагоді і допоможуть пережити зиму вам і вашому авто. Ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей!